Андрію Анатолійовичу, дякую за запрошення, колеги, громадо. Перед вашими очима добре відомі цій шановній аудиторії слайд, який я зумисно тут презентую вже третій рік поспіль. Це потужний фундамент розвитку галузі, який був закладений протягом останніх кількох років, завдячуючи нашим з вами зусиллям. Ці роки не були простими, і індустрія зіткалася з різними викликами, достатньо згадати і падіння цін на вуглеводні і світову пандемію. Проте виклик сьогодення став безпрецедентним. Це війна, яка прийшла в родини кожного українця двадцять четвертого лютого. Як вам відомо, майже дев'яносто відсотків видобутку природного газу сконцентровано е, у двох, в східній областях України, переважно у двох областях: Харківська та Полтавська, а також Сумська, Чернігівська, Дніпропетровська та Луганська. І саме ці регіони нашої батьківщини пострадали найбільше внаслідок зухвалої військової агресії Росії проти України. За прогнозами Асоціації газовидобувних компаній України, падіння видобутку природного газу цього року очікується на рівні вісім відсотків. Фактично, це негативні очікування по діючим виробництвам. Основні причини переважно відомі. Це і зупинка видобутку на окупованих територіях, і постраждалі зруйновані потужності з переробки нафти і конденсату, складність із публічними закупівлями на системі Прозоро, необхідних комплектуючих і обладнання державними видобувниками, а також несприятлива рентна політика. Потенціалу ж розвитку теж завдана масштабна шкода. Зокрема, одинадцять з тринадцяти чинних вуглеводневих договорів в рамках угод про розподіл продукції призупинені в зв'язку з форс-мажором. Розпочаті роботи з освоєння нафтогазових надр шельфу Чорного моря також були зупинені. Що ж робити в таких надзвичайно складних обставинах? Зупинятися ні в якому разі не можна. Всі ми розуміємо, що зупинка для нас – це смерть.
Уряд вже зробив важливі кроки із удосконалення фіскального режиму для державного та приватного сектору в частині цінового, цінової бази оподаткування. Проекти на Західній Україні розвиваються і тішить, що одне з укладених наприкінці дві тисячі двадцятого року У Р П з квітня цього року вже дає продукцію. В цьому контексті наголошую на необхідності розкриття потенціалу Олеської ділянки, це площа понад шість тисяч квадратних кілометрів. Ми шукаємо гідного інвестора, який здатен відновити проект Олеського У Р П. Інформую, що Держгеонадра ми був підготовлений перелік законсервованих та ліквідованих свердловин підприємства НАК «Надра України». Його було розіслано надрокористувачам, які володіють відповідними спеціальними дозволами на тих територіях для вивчення можливості відновлення роботи цих свердловин. Також Держгеонадра оголосила аукціони на восьми нафтогазових ділянках. Онлайн-торги вже мають відбутися незабаром, двадцять дев'ятого листопада. Щонайменше п'ятнадцять нових ділянок теж готові бути виставлені на наступний раунд аукціонів. І все залежить від номінації ринку. Звертаю увагу на кілька важливих новел. За новими правилами онлайн-торги учасники мають зазначити кінцевих бенефіціарних власників компаній, що подаються свої заявки. По-друге, закласти гарантійний внесок у розмірі десяти мільйонів гривень. І нарешті голландський раунд аукціону замінено на класичні англійські торги із знижкою двадцять п'ять та п'ятдесят відсотків. Четвертий слайд. Команда Держгеонадра разом з Міндовкіллям неспинно рухається шляхом діджиталізації своїх послуг, стаючи сучасною сервісною установою за найкращими міжнародними канонами. Вже третій, третій рік поспіль успішно працюють електронні торги з продажу спеціальних дозволів, аукціони показали приклад прозорості та зручності. Ось, дякую. Ми запустили державний геологічний портал, який об'єднує п'ятнадцять інформаційних баз даних. Зокрема, розміщено у відкритому доступі на інтерактивній карті інформація про майже шістсот нафтогазових спеціальних дозволів та триста вісімдесят контурів родовищ, вісімнадцять тисяч сейсмічних профілів, актуалізовано реєстр дванадцяти тисяч нафтогазових свердловин, додана інформація по кадастровим земельним ділянкам та природно-заповідним фондам по всій Україні.
Сьогодні ми запускаємо електронний кабінет надрокористувача. Продукт, який не має аналогів в Європі. Кожен надрокористувач та новий заявник може спілкуватись із регулятором через свій особистий онлайн-кабінет, ініціювати нові ділянки та зміни до них з використанням сучасних засобів на інтерактивній карті. Це все те, про що ринок міг лише мріяти три роки тому, про що я з вами мріяв разом. І ці кроки мають актуалізувати роботу галузей надрокористування, залучити нові, більші інвестиції, так необхідні нам сьогодні. Нарешті Європа побачила, хто є небезпечний ворог, а хто справжній партнер. Енергетичний шантаж призводить до рішучої відмови Є С від російських вуглеводнів. Багаторесурсний потенціал України має стати у нагоді. Ми можемо не лише забезпечити власні потреби, але й також постачати природний газ нашим стратегічним партнерам на європейському континенті. Водночас є, є три геологічні виклики, які ми також маємо подолати. Подолати разом. Уряд зробить усе можливе, щоб налагодити привабливий інвестиційний клімат, а ви, в свою чергу, галузь, мусите підібрати необхідні технологічні рішення. По-перше, першочерговий ресурсний потенціал залягає на великих глибинах. Понад сімдесят відсотків перспективних ресурсів, які є першочерговими для проведення розвідувальних робіт та пошукового буріння, зосереджені на глибині понад три кілометри. Велика частка цих ресурсів також залягає на ультраглибоких горизонтах понад п'ять кілометрів. По-друге, переважно відомі запаси вуглеводнів розташовані серед великої кількості дрібних за розміром родовищ. Понад дев'яносто два відсотки родовищ мають запаси менше п'яти мільярдів кубів і п'яти мільйонів тонн та вважаються дрібними та дуже дрібними. На частку великих і середніх родовищ припадає половина запасів та видобутку країни, однак вони перебувають на завершальній стадії розробки та виснаження на понад сімдесят відсотків. По-третє, Україна має значний потенціал розробки покладів газу нетрадиційних колекторів, зокрема щільних пісковиків, його технічно-видобувні запаси оцінюються в один і два трильйони кубічних метрів. Не менші обсяги оцінюються у карбонатних е, відкладах, освоєння, активне освоєння яких тільки е, розпочинається.
Тому продовжуємося, продовжуємо рухатись вперед, невпинно із наснагою наших предків та воїнів. Від імені уряду та нашої команди я хотів би подякувати щиро кожному з вас за вашу роботу. Разом ми переможемо. Слава Україні!
А я, Романе Євгеновичу, дуже вдячний вам за те, що ви підтримуєте всі конференції Ньюфолк. І саме головне, що вам є про що поговорити. Є питання. Поляки до нас заходять на постійну роботу, наміри серйозні. І ще у вас було декілька зустрічей, там буквально минулого тижня. Більше того, польське видання сказало о том, що нам допоможе Канада і Америка, і у них дуже серйозні плани. Притом, мені цікаво було, що це саме е, е, польське видання про це написало, а не українське.
Андрію, актуальне запитання, я відповім наступним чином. Насправді у нас дуже активна робота на міжнародному фронті відбувається і з нашими європейськими колегами. Хто не знає, то Україна минулого року підписала стратегічний меморандум про співробітництво з Європейським Союзом з розробки корисних копалин, і ми намагаємося відновити у цьому діалозі, саме актуалізувати саме вуглеводневий напрямок. З польськими колегами у нас теж підписано зовсім нещодавно гарний меморандум, але ми намагаємося його наповнити змістом практичним. У нас є кілька напрацювань, я сподіваюся, зараз м'яч на, на боці польських колег. Я сподіваюся, що вони будуть реалізовані, можливо, і в контексті розробки західного потенціалу, зокрема Олеського О Р П.
Польський колега зараз сидить в залі, і не один. А от, я думаю, що цей меседж ми повинні передати. Другий момент, на який я хотів звернути увагу, зараз хочу запросити ще двох людей. Я дуже вдячний тому, що ти робиш особисто, що робить ваша організація. І хочу зауважити, все, що говорить ця людина, рано чи пізно втілюється в життя.